Вітаю вас, мої друзі! Хочу разом з вами вивчити віршик, а про кого цей віршик вам треба буде здогадатись. Вона головна людина в нашому житті. Вона добра, красива, ніжна, чуйна, завжди турбується про нас. Вона є у кожної дитини. Чи здогадалися ви, про кого йде мова? Це мама. Мама – найрідніша людина. Вона дарує нам життя, навчає, як на світі жити. Теплі руки матері – це перше, що відчуває малюк. Ніжні дотики, тепло її рук – це прояви материнської любові. Як же ми можемо лагідно назвати її? Мамо, матінко, матуся, ненька. А з чим ми можемо порівняти? Мабуть, з сонечком. З нею завжди тепло. Мама квіточка, тому що вона красива і ніжна. Тож пропоную вам вивчити віршик, який називається «Моїй мамі». Послухайте уважно. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила ось такий наряд мені. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спати. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. А тепер, малята, дивлячись на картинки, повторюйте віршик за мною і спробуйте його запам'ятати. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила ось такий наряд мені. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спати. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Я сподіваюся, вам дуже подобався цей віршик, і ви його запам'ятаєте і будете розповідати мамі. Їй буде дуже приємно. Любіть свою маму, вона у вас найкраща. А нам час прощатись. До нових зустрічей!